Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі ДЕНТАЛІНА, де ми з вами, як завжди, говоримо про наше стоматологічне здоров'я. Сьогодні ми з вами будемо говорити про брекет-систему. Для кого вона показана, кому вона протипоказана, про всі етапи від консультацій до постановки брекет-системи. Для того, щоб ви зрозуміли, якщо ви хочете свою омріяну красиву посмішку, сяючу та здорову, що вам для цього потрібно. Тож, якщо вам цікаво, залишайтесь на моєму каналі та продовжуйте дивитись це відео. І так, спершу давайте поговоримо, що ж таке брекети. Брекети – це такі малесенькі замочки, які будуть фіксуватися на вестибулярну поверхню зубів або на лінгвальну. Тобто вестибулярна поверхня – це в нас зовнішня поверхня зубів, лінгвальна – це в нас внутрішня поверхня зубів. Вони будуть фіксуватися на кожен зубчик. В ці замочки у нас буде входити дуга. І брекети, вони будуть працювати тільки разом. Тобто брекети без дуги працювати не зможуть, а дуга без брекетів теж так само працювати не зможе. Тому е, у нас є брекети, це малесенькі замочки, в яких у нас буде входити дуга в паз брекета, і тоді ця дуга разом з брекетами буде працювати. Е, давайте розберемось, які взагалі бувають брекети. Так, вони можуть бути металеві, можуть бути керамічні, можуть бути сапфірові. Це все залежить від того, з якого матеріалу виготовлена брекет-система. Також вони можуть, якщо це звичайна брекет-система, лігуюча, вони можуть фіксуватися, дуга може фіксуватися в паз брекета на еластичну лігатуру або, іншими простими словами, на таку невеличку резиночку, яка буде охоплювати кожен зубчик, або можуть фіксуватися на металеві лігатури. Також є ще інше покоління брекетів, це самолігуючі брекети, які будуть відкриватися, їхня кришечка буде відкриватися, туди буде вставлятися дуга і в'язати нічим вже не буде потрібно, ця кришечка просто буде закриватися. І так вони будуть працювати. І так, хочу рівні красиві зуби, не знаю, з чого мені почати. Сьогодні ми з вами поговоримо про два первинних, але різних ортодонтичних прийоми, і в залежності від того ви для себе визначите, на який саме вам потрібно прийти. Якщо ви бажаєте просто прийти на прийом, де вам лікар-ортодонт розкаже, чи вам взагалі потрібні брекети, чи вам це показано, якщо так, то приблизно наскільки довго це може бути, тоді вам з собою брати нічого не потрібно, ніяких знімочків, нічого. Ви просто приходите на ортодонтичну консультацію. Лікар-ортодонт вас оглядає і вам розповідає, чи у вас є показання до брекет-системи, чи, в принципі, без цього можна обійтися. Якщо ж ви вже націлено хочете лікування на брекет-системі, хочете гарну посмішку, тоді, щоб скоротити кількість прийомів, ви можете прийти відразу на ортодонтичну діагностику. В чому різниця взагалі між першим та другим? Просто на консультації лікар-ортодонт вас оглядає і він бачить лише двадцять-тридцять відсотків загальної вашої інформації. Він вам може сказати про ваше співвідношення зубощелепне, так? Тобто співвідношення ваших зубів на верхній щелепі та співвідношення зубів на нижній щелепі. Але в ортодонтії наш діагноз складається із декількох етапів. Ми складаємо скелетний діагноз, це той діагноз, який ми розраховуємо по бічному знімку вашого черепа. Та дентальний діагноз, той, який у вас є ситуація, яка є в вашій ротовій порожнині. Тому, якщо ви бажаєте знати свій діагноз, знати ваші подальші кроки ортодонтичного лікування, тоді вам з собою на прийом потрібно мати два знімочка. Це Т Р Г, бічний знімочок черепа, та панорама, панорамний знімок всіх ваших зубів. І тоді ви приходите на ортодонтичну діагностику. Що в себе буде включати ортодонтична діагностика? Зазвичай це займає приблизно десь годину часу, тому що лікар-ортодонт буде робити фотопротокол, фото вашого обличчя, оцінювати ваш профіль, оцінювати симетрію обличчя, буде робити вам внутрішньоротові фотографії, оцінювати співвідношення зубів, буде розраховувати ваші знімочки, ставити спеціальні точки, розраховувати кути і дізнаватися співвідношення саме кісткове вашої верхньої щелепи по відношенню до базису черепа, нижньої щелепи по відношенню до верхньої. Також а, зробить вам сканування верхньої та нижньої щелепи і виготовить а, спеціальні моделі, по яких теж буде складати ваш подальший план лікування. Після цього вся ця інформація, яка буде зібрана з вас, буде складатися в спеціальну презентацію і вас запросять на узгодження плану лікування. Ви прийдете і вам лікар розповість всі подальші ваші кроки. Якщо, наприклад, вам треба лікувати якісь зуби, де у вас є карієс, то це обов'язково потрібно зробити до постановки брекет-системи. Чи потрібно видаляти зуби мудрості, чи не потрібно, якщо на це є показання, то потрібно, звісно. І так далі. І так, що ж буде далі? Ви мене запитаєте, коли вже ці омріяні брекети мені поставлять? Я вам скажу, що якщо ваша ротова порожнина здорова, у вас немає карієсу, пульпіту, пародонтиту, інших захворювань, тоді е, Час постановки від збору даних до постановки може зайняти приблизно три, п'ять або, можливо, десять днів, в залежності від того, коли вам зроблять професійну гігієну перед постановкою, коли ви на це готові. Якщо ж у вас в ротовій порожнині є зубчики, які потрібно санувати, тобто лікувати, так, тобто це може бути карієс чи інші захворювання, чи там пародонтит в стадії загострення, чи ще інші захворювання, тоді перед брекет-системою вам доведеться пройти ще такий м, невеличкий шлях до вашої мріяної посмішки. Тоді вам доведеться просанувати ті зубчики, які у вас мають проблеми, так, вилікувати карієс, пародонтит в стадії загострення, все це стабілізувати і лише після цього йти на ортодонтичне лікування. Тож, друзі, слідкуйте за здоров'ям своєї ротової порожнини, ходіть до стоматолога на професійні огляди, і ваша омріяна посмішка може бути навіть ближче, ніж ви можете собі уявити.